Наступне оповідання, вірніше, навіть не оповідання, моє оповідання, нарис, я б так сказала, називається «Найвища мрія». Для тих, хто мене не знає, скажу, що звати мене Любов Кирилівна Євтушик. На своєму каналі я читаю оповідання із власних книжок, авторське прочитання. Я писала на основі життєвих фактів про наших людей, про свою родину, про моїх односельчан. У мене дуже багато таких творів. І якщо вам будуть подобатися мої твори, частіше заходьте на мій канал, слухайте, а я буду вам щиро вдячна за зворотний зв'язок. Отож, нарис «Найвища мрія». Сьогодні моє перо трепетно торкається паперу. Щойно спостерігала захід сонця в день Івана Купала. Фотографувала сонячне коло з різних ракурсів, як воно сідало спочити у синю мінливу далечінь. Я тут одна, але назустріч на велосипедах наближаються двоє хлопчиків, років 14-15. Я дуже схвильована і кличу: «Хлопчики, скоріше сюди, дивіться, такий захід тільки на Івана Купала». Діти зупинилися. «Задумуйте скоріше бажання, швидше, поки ще сонце на обрії». «Щоб був мир», – сказав один із хлопців, а другий, що із сім'ї переселенців, скромно промовчав, а потім ніби ожив і мовив: «А в нас сьогодні вже здійснилося одне бажання. Дивіться, які карасики. Ми з рибалки їдемо». І діти показали мені кожен по одному карасику середньої величини. Діти повторили, щоб був мир. Я аж загорілася, дивлюся на сонце і емоційно так кажу: буде мир. А знаєте чому? Наше селище називається Стара Вижівка, Вижівка, вижва, від слова вижити. Отож будьте певні, що буде наша благодатна земля неопалимою купиною. Україна виживе.
Хлопці поклали на траву велосипеди. І ми, як рідні, щойно познайомившись, здружені природою, мовчали і спостерігали за небом. Хлопчики, я вже не молода, а вам ще жити і жити. Пообіцяйте мені, що щороку, в день Івана Купала, 7 липня, будете приходити і спостерігати схід і захід сонця. У цей день сонце має магічну силу, непереборну силу. Воно грає. Діти пообіцяли. І знову тиша. Насолоджуємося, фотографуємо. У Влада виходить краще, сучасніший телефон. А на душі якісь дзвіниці. Як описати цю красу? Не знаю. Як знайти найбільш влучні слова, щоб вони відповідали високості рівня природи? Не знайду. Це можна тільки побачити, відчути. А словом, мабуть, не зумію. І скільки ці діти житимуть на землі, мають знати, що мир буде, якщо нас осяває таке сонечко. Воно дає силу, натхнення, здоров'я і радість життя, і любов. Кланяюсь тобі низько, рідне небо і сонце. Я бачила, як ти сьогодні вигравала світломузикою райдуг над сонячним колом, як купалося у переливах незліченних світів і фарб. Хто сказав, що сонце жовто-оранжеве? Сьогодні видовище раю показало, що сонце і сталево-сіре, і сліпучо-біле, і фіолетово-зелене, і рожево-голубе, і світло-коричневе. Грає сонце на роялі Всесвіту, лине музика найтонших людських струн аж до високості. Я зараз в цю мить єдина з цим сонцем і мимоволі зливаюся з ним. Воно живе, воно міниться міріадами відтінків, почуттів і звуків. Стихає музика західного купальського сонця. Стихає і мій клекіт у грудях від незбагненної краси, а діти поряд, зачаровані, як і я. Влад, ніби боячись, фотографія, може, добре не видно, Влад, ніби боячись сполохати тишу надвечір'я, записав у телефон моє ім'я. А трішки скромніший Сашко вимовив: ви, мабуть, вчителька? Так, в минулому. Як пішла на пенсію, то боляче було йти повз школу. Тому я так вдячна вам, діти, що ви оновили захоплення в моїй душі. І на небі, і тут, на землі. Попрощались.
Я поволом поверталася додому, наповнена ще не зовсім виснаженою душею вчительської праці, насичена і пронизана купальським сонцем. О, є серед підлітків чисті незмарновані душі, у яких є чудове майбутнє. Стихає, спадає на сумний мінор мажорна наша природна соната, а в голові дитяче бажання, щоб був мир. Найвища мрія. А на душі у мене було так, ніби я провела свій останній урок на заході купальського сонця.